Нехай цей чудовий день дарує незабутні враження.
Це довгожителька із села Косівка на Кіровоградщині Євдокія Бреус. Своє сторіччя відсвяткувала 18 березня. Пригадує дитинство так.
Не можу де я його вже спомнити, бо воно мені страшне було. Та жизнь була страшна. Що хоч, та й їли. У мене ні тата, ні мами не було. Я сиріткою всю жизнь була.
Без батька Євдокія Бреус залишилась у 2 роки, без матері у 9, розповідає менша донька довгожительки Анастасія Чмир.
Те, що колись там тітка їй сказала, то те вона і пам'ятала. А так, щоб вона щось нам розказала, тільки ж пам'ятає, що мати померла в голодомор. О, уже таке время було, що вже колосочки були. І вона тож намняла колосочки, забрала її тітка, материна сестра рідна. І там вона ж коло неї оце ж уже й жила. Ну, так як вона нам розказує, що і корови людям пасла, і дітей чужих гляділа.
Коли подорослішала, їздила в Одеську область вирощувати овочі. Там її в 17 років застала Друга світова війна. Тоді, каже, повернулась додому.
Ні вдіться, ні взуться, та нічого. Усе тоді було важке. Бо тоді ні їсти, ні пить, ні їсти, каже. Таке життя було.
Казала, і окопи копать ходила, ну все те, що заставляли.
Після війни Євдокія Бреус вийшла заміж.
Батько забрав її до себе. Ну, дуже рідня не дуже хотіла її, бо вона ж, знаєте, як раніше, хто багатший, а вона сирота, не було нічого. Батько її навчив читати і писати.
Все життя Євдокія Бреус працювала продавчиною в магазині.
Ну, а це ось мати як робила в магазині. Їздили, хліб возили на степ ось, кіньми. Це на 9 травня вони з батьком і друзі їхні.
Довгожителька любить каву, п'є її щодня.
Під породі. Це було 9 травня. Це було. Мені кохвичку, як вона каже, кохвичку мені. І оце печення.
Секрет довголіття мами – хороший настрій попри тяжке життя і доброта.
Не сприймає близько все до душі, отак можна сказати. Щоб це вона там, ну, кричала на когось чи лаялася з кимсь, такого ні.
Жить хочеться.
Щасливі ми, <laughs> що вона й досі жива, да? Ми щасливі, що ви й досі живі.
Як тільки на вулиці тепліше, Євдокія Бреус виходить на вулицю. Каже, любить милуватися природою і спілкуватися з людьми. Суспільному прочитала вірш про свої улюблені квіти.
Я розову розу кохаю, а красну розу люблю, а жовтою розу зриваю, а білу під ножками топчу.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.